Натиснувши на це відео, частина глядачів вочевидь може подумати, що я буду виступати у ролі якогось хейтера по відношенню до своїх колег. Але я вірю, що все ж значна частка цих людей освічені люди, які усвідомлюють, що судити потрібно не тільки по назві чи обкладинці, а ще й по вмісту. Тож це відео обов'язкове до повного перегляду. Перш за все, я не маю тут наміру когось як восхваляти, так і ображати, але при цьому буду говорити максимально прямо. Найкраще передати суть можна на прикладах. Тож розповім я вам три коротеньких історії, щоб кожен для себе зробив висновки. Capcom – це компанія, яка просто повнить унікальними проектами, чого тільки вартують такі серії, як Devil May Cry і Resident Evil. І коли трава була зеленіша, румуни не бігали, а покуй тебе показували ігронавтів, мене зацікавив був такий проект, як Dragon's Dogma. Але на той час у мене був П К, потенціал якого не міг дозволити собі розкрити графічні потужності гри у повній мірі. Так мої думки і покинули Догму, допоки я через купу років не почув новину про анонс сиквелу. Зрозумівши, що моя десять сімдесят є критерієм мінімальних системних вимог, моя зацікавленість повернулася, але при релізі мене почали осягати певні сумніви. Погодьтеся, якщо відгуки досить змішані, а цінник стандартного видання складає аж дві тисячі двісті гривень, то неможливо не почухати свою черешню. Тож я вирішив провести більш детальний аналіз даного проекту. На момент релізу, я думаю, більшість українських геймерів знали, у кого буде оперативний огляд.
Ну і дай Боже, з вами oldboi, і це огляд Dragon's Dogma два.
Натомість, переглянувши відео oldboy, я зафіксував для себе чималу кількість аспектів догми. І це безумовно покращило моє уявлення про те, що я куплятиму. Але цього було недостатньо. Ви знаєте, завжди круто мати в друзях кількох людей, які часто ну дуже відрізняються у своїх поглядах на більшість відеоігор.
Шановні, привіт, це heydid.
Через певний проміжок часу після огляду oldboy я очікував, що у heydid знайду те, чого мені так не вистачало. І так сталося. Проаналізувавши всю ситуацію, я дійшов висновку. Незалежно від порядку, якби мені довелося подивитися когось виключно одного з хлопців, я б і далі вагався. І лишень переглянувши їх обох, мені вдалося сформувати повноцінну картину і прийняти кінцеве рішення. Не купляти Dragon's Dogma два і зберегти чималу кількість грошей.
Всім привіт! Сьогодні ми не будемо говорити про магію ігор. Сьогодні я хочу розповісти вам невеличку казочку.
Побачивши назву даної гри, напевно, більшість скаже, що не чули про неї. І цей напружуючий платформер однозначно одна із тих пригод, яка закарбувалася в моїй пам'яті надовго та подарувала свій цікавий досвід. Про неї я дізнався від своєї колеги Вуду. Побачив огляд, зрозумів, що є чимало привабливих для мене моментів. Але чи переконало це мене купити дану гру? Не зовсім. Хоч я і є фанатом атмосферних напружуючих ігор, мені не було достатнім подивитися На цю картину з односторонньої перспективи. Натомість я ще знайшов огляд у Відьмака Галицького. Почувши багато чого спільного, я усвідомив, що ця гра в дійсності має у собі певний дух таких небезвідомих ігор, як Little Nightmares, Limbo та Inside. А такі речі мене затягують. Тож насправді, завдячуючи моїм обом колегам, Bramble the Mountain King стала однією з небагатьох ігор, які я придбав по фул прайсу. Ця історія – приклад того, як я прийняв одне з найбільш радикальних та скажених рішень у своєму житті. Розумієте, хоч мій уявник працює непогано, я не люблю читати книжки. З фільмами та серіалами ситуація дещо краще, але від попереднього кардинально не відрізняється. Більшість ігор мене затягують з перших хвилин, тому що у них є такий унікальний чинник, як інтерактивність. Незалежно від структури сюжету, розуміння того, що я маю певний вплив на віртуальний світ, притягує мене до цього виду мистецтва. Попереднього літа я поставив перед собою мету пройти трилогію Відьмака. Як пішов я змагатися по перепою, як політав на драконі, як потім взяв відпустку, бо третій Відьмак це взагалі по об'єму лани широкополі. Само собою, я вникав у різноманітні манускрипти, втягуючись у цей всесвіт. У процесі проходження третьої частини у моєї колеги nikattica вийшов відос про книжкового Відьмака. І знаєте, що я зробив у наступний день після перегляду цього відосу? Замовив у ка ес де всі вісім книг Сапковського. Читання в процесі. Але нюанс наступний. До того, як я подивився Ніку, на той час була ще хоч і не повна, але хрестоматія першого Відьмака у ще одного мого колеги, greylom. І оскільки мої вибори відрізнялися від його, останній час від часу згадував про позицію та рішення саме книжкового Геральта і намагався у грі не залишатися нейтралом. Плюс тут ще зіграло свою роль пояснення одного мого підписника стосовно персонажа вампіра Регіса з доповнення «Кров та вино». В результаті ці всі чинники повпливали на моє рішення придбати усю збірку Сапковського. Що ми маємо у підсумку? Дані три історії об'єднує одна дуже важлива річ. Це ретельний аналіз перед прийманням рішення про купівлю того чи іншого продукту, пов'язаного з ігровою індустрією. А чимала їхня кількість коштує ой як недешево. Хочеться бути максимально в курсі того, з чим матиму справу. На мою думку, неможливо робити якісь висновки, опираючись виключно на одне суб'єктивне бачення. І це нормально, тому що той же огляд чи рекомендація – це виключно суб'єктивна думка автора, не більше того. Тому, якщо ви вагаєтесь у купівлі гри, книги, підписки тощо, подивіться рекомендації хоча б двох, а краще трьох блогерів. Так сформуєте краще своє бачення з приводу проекту і заодно підтримаєте переглядом та, за вашим бажанням, активом блогерів. Зрозумійте мене правильно, я поважаю своїх колег. Кожен з них відіграв свою частинку у моїх історіях. І без того чи іншого ютубера кінцівка могла б вийти зовсім інакшою. Виражаю подяку тим, хто дали мені дозвіл на використання та публічну згадку їхніх робіт у цьому відео. Посилання на всі роботи я залишу у описі. Виходячи з вищесказаного, Завершу це відео наступною фразою. Я не довіряю українському ігровому ютубу. Але якщо є недостатньо обізнаним стосовно цільового продукту та опираюся у думку виключно одного блогера. А яка ваша позиція у даному питанні? Очікую на коментарі.